Пошла запись.
Пане Президент, до вас, як до гаранта Конституції, гаранта дотримання законності під час проведення виборів до місцевих рад, звертається громадянка України, яка проживає у місті Фастові Київської області, Коваль Валентина. Як безпартійна особа я балотуюсь в кандидати у депутати від партії «Реформи і порядок» та представляю в суді інтереси інших партійних організацій та громадян України, які подали необхідні документи для реєстрації їх кандидатами в депутати від різних політичних сил, яких злочинними, незаконними діями Фастівської міської виборчої комісії залишено поза межами виборчого процесу. Я припускаю, пане Президент, що ви були щирі, коли обіцяли чесні вибори, невтручання органів влади, рівність всіх суб'єктів у виборчому процесі. Я припускаю, що, можливо, спрацював людський фактор, синдром виконавця, але те, що творить Фастівська міська виборча комісія з нашим правом громадян України на право вибору та право бути обраним, нічим іншим, як злочином, не назвеш. Тим більше не дає честі партії влади той факт, що голова комісії Чумаченка Ольга Іванівна, яка рахується головою комісії по квоті партії «Наша Україна», ще недавно була членом іншої партії та працювала на президентських виборах від партії регіонів територіальній виборчій комісії. Чи то з приходом до влади партії регіонів Чумаченко змінила орієнтацію та різко стала помаранчевою, чи на цих виборах застосовано певну технологію. Міська виборча комісія безпідставно не допустила до виборів взагалі Фастівську міську партійну організацію «Реформи і порядок», Фастівську міську організацію Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», зареєструвавши списки клона, та не розглядає подану заяву про відкликання списків, поданих клоном. Грубо порушені права кандидатів політичної партії «Свобода», Фастівської міської організації Всеукраїнської партії «Нова сила», Української платформи та представник інших політичних сил. І це не голослівне твердження. Я маю на руках десятки і десятки постанов суду про визнання дій Фастівської міської виборчої комісії протиправними та скасування постанов комісії. Але, незважаючи на постанови суду, Фастівська міська виборча комісія відверто їх знехтувала та повторно незаконно знову відмовила, що теж оскаржено до суду. І знову рішення комісії скасовані як протиправні. За цих обставин особливо цинічно звучить пропозиція пана Азарова до опозиційних сил звертатись до суду та захищати порушені права. Крім зухвалого, відвертого нехтування законом України про вибори, голова комісії та її члени поводять себе зверхньо, дозволяють собі громадянам України, які виявили бажання прийняти участь у виборах, говорити «пошли вон отсюда», а на вимогу видати вчасно постанови здійснюють завідомо неправдиві виклики працівників міліції. Такі дії виборчої комісії порушують право жителів нашого міста на здійснення волевиявлення, викликають обурення.
Та створюють соціальну напругу під час виборчого процесу, спонукають до політичного та соціального конфлікту, що може мати тяжкі наслідки та стати причиною вияву громадської непокори. Зважаючи на такі ганебні дії комісії, ми звернулися до Київського окружного адміністративного суду з позовом про позбавлення повноважень комісії за систематичне порушення Конституції України та закону про вибори. Оскаржувати постанову суду ми йдемо до Київського апеляційного суду. Не знайшовши судового захисту по цьому питанню, будемо діяти залежно до ситуації. Але вибори, які пройдуть за таких умов, не можуть бути визнані дійсними, тому що більшість політичних сил та їх кандидатів незаконно залишена поза межами виборчого процесу. Закликаю вас до того, щоб задекларована вами гарантія перед міжнародною спільнотою та перед громадянами України про чесні рівні вибори була дотримана. Оскільки такі комісії, як Фастівська міська, своїми діями ганьблять чинну владу та дають підстави вважати, що ці дії заплановані. За підтримкою та захистом ми будемо звертатись до міжнародних організацій, до міжнародних судів, тому що реального, а не на словах захисту порушених прав ми не бачимо. Обурює бездіяльність Фастівського міжрайонного прокурора, який ніяким чином не реагує на порушення законодавства та фактично залишив без розгляду заяви про скоєння злочинів, що стосуються виборчого процесу. Чекаємо на ваше реагування на дане звернення. Попробуємо.